З наближенням посівної кампанії сільгоспвиробники суттєву увагу приділяють підбору добрив для нового врожаю. Від цього вибору залежить якість вирощеної продукції, але через високу вартість добрив перед аграріями постає завдання з мінімізації витрат. Позакореневе листове підживлення протягом багатьох років з успіхом використовується в рослинництві, особливо в інтенсивних технологіях вирощування.
Наши удобрения, они являются витаминами для растений и витаминами, как в конце потом уже получаем, когда мы получаем хороший урожай, качественный и большой урожай, получается, что этот урожай очень питателен и очень полезен для человека и для любых организмов живых, которые потребляют данные продукты.
Протягом 5 років на ринку України представлені добрива «Квантум» виробничого підприємства «Квадрат». Всі добрива розроблені з урахуванням кліматичних особливостей та враховують потреби до підживлення рослин на різних стадіях вегетації. Добрива «Квантум» – це широкий спектр препаратів направленої дії для різних культур.
Это удобрения, которые помимо питания растений обеспечивают определенный вспомогательный эффект, скажем так, второстепенный эффект помимо питания. В частности, у нас есть препарат, который имеет помимо питания фунгицидное действие. Это одно из популярных направлений сейчас в мире. И мы компания, которая одна из первых вывела на рынок Украины подобные препараты.
Розробники звертають увагу не лише на те, для якої культури це добрива, а ще в яких умовах вона буде зростати.
Есть там, допустим, тот препарат, который называем у нас аквасил, вот, который способствует выживанию растений в засуху. То есть если понятно, что прогноз погоды, можно видеть, что идет засуха определенная, то есть промежуток, применяя этот препарат, мы обеспечиваем, как бы так сказать, ну, более выживаемость растений в засушливый период.
Виробниче підприємство «Квадрат» – це сучасне виробництво європейського рівня, яке здатне виробляти більше 50 тонн рідких добрив за добу різних марок з дотриманням екологічних норм.
Наши препараты способствуют снижению вредных веществ в продукции и повышению веществ, которые влияют на качество. В частности, что касается овощной продукции, применяя такие препараты с микроэлементами, как торговой марки «Квантум», снижается, в частности, уровень нитратов в продукции. То есть продукция получается менее вредна даже при применении удобрений, которые могут привести к повышению нитратов. То есть наша продукция направлена как раз на снижение.
В лабораторії компанії постійно ведеться робота по вдосконаленню та розширенню лінійки препаратів, які з впевненістю можуть посперечатися якістю з італійськими, голландськими та іншими добривами цього класу. Зараз на випробуванні знаходиться 5 нових препаратів, що після ретельної перевірки вийдуть на ринок України.